Вітаю вас, мої любі! Якщо ви втомилися від статусу вільна і відчуваєте, що наче хочете стосунків, але воно чомусь не відбувається нічого, не виходить їх знову ці стосунки поновити. Ми сьогодні зробимо не просто розклад, а це буде глибинна психологічна робота за допомогою карт Таро. Бо ми подивимось, а що насправді? Бо ви можете казати, що хочете стосунків, а насправді може показати, що є якісь причини, які цьому заважають. Чи може бути якась вторинна вигода, бо вам вигідно це не мати стосунків. А також подивимось, а який вихід з цього. Ще такий момент. Я зроблю зараз загальний розклад для всіх, а наприкінці зробимо три варіанти на образ майбутнього для стосунків і послання від Всесвіту. Ну і перше, з чого почнемо, ваша готовність до відносин, до стосунків, до відносин. Ну, тут показують, що у вас досвід вже був у тих, хто дивиться, стосунків, досвід був навіть сім'ї, і ви планували своє майбутнє. Але, ну, зараз ми дивимося під час війни, тому я думаю, що багато хто просто відчув цю війну на собі дуже глибинно, бо показує, що у вас дуже велика травма. От ви йшли, у вас були стосунки, було все добре, була сім'я. А потім прийшло <clears throat> щось таке, ну щось таке, війна прийшла, що ці стосунки, мабуть, у вас забрало. І ви настільки глибоко це <clears throat> відчули. Чомусь ж мені передалося все. <clears throat> Це настільки глибинно було для вас і настільки боляче, що ви просто не можете зараз йти далі. Хоча, наче хочеться чогось нового, але дуже велика глибинна біль тримає вас. Ну, дивимось далі.
Я буду йти за тим планом, який в мене є, тому що, наприклад, одне питання може відгукнутися одній людині, друге питання може відгукнутися іншій людині. Це ж не розклад, який для конкретної людини робиться. Тому навіть якщо перше питання, наприклад, вам каже, здається, що воно трішки не про вас, дивіться інше, наступне. Дивимось зараз причину самотності, хоча мені зараз оце і показало. Ну, може, в когось є і інші якісь причини самотності. Що стало справжнім коренем ізоляції. Показує, що ви отримали неприємний досвід. Ви стали якось відстороненою, доволі холодною. З-за того, що, можливо, у тих відносинах, що були, вони не були якимось справжніми, вони не були близькими. Хтось хотів вас у тих стосунках нечесно поводив з вами. І ви планували з цією людиною майбутнє, але щось не вийшло, і ви стали холодною і відсторонилися від цього. Ви не отримали в тих стосунках, що у вас були, таке щось справжнє і те, що вас зігрівало. І ви стали так от трішки відстороненою. Дивимось далі. Ще для когось може бути актуальним. Які внутрішні блоки, установки, блокуючі переконання тримають вас подалі від стосунків. Хоча ви можете думати, що ви їх насправді хочете. Ви знаєте, у вас дійсно є якась програма, яка показує на самотність. Бо сонечко, воно таке, що воно світить всім, але це ще карта егоїста в якоїсь мірі. І вам не дуже хочеться йти туди, де ви можете отримати якийсь баланс у стосунках. Ще у вас є Якісь думки про те, що ви можете не отримати на те, що очікуєте. От, наприклад, у вас дама кубків може показувати, що ви прям дуже емоційно це сприймаєте, що ви будете вкладатись в них, а отримаєте зовсім не те, на що очікували. Можливо, у вас вже був такий досвід. Ну, скоріш за все, програми ж не робляться просто так. Ну, у нас в голові вони не складаються просто так. Значить, був якийсь травмуючий досвід. І ви боїтесь, що ви знову дуже сильно в них вкладетесь, вкладете все серце, а отримаєте навзаєм дуже мало. Ну, це може бути стримувачем того, що ви насправді думаєте. І ще такий момент. Якщо я буду розглядати якесь питання, а у вас виникло прям бажання виключити в цей момент, зверніть на це увагу, тому що це може бути якраз показувати, що це для вас прям дуже актуально, на якусь, знаєте, як на цей мозоль наступили, який болить, і відгукнулося сильно. Оце може таке бути. Тому, якщо таке сталося, ну, ясно, що ви хочете вимкнути, ви вимкнете, але поверніться пізніше, коли заспокоїтесь. Це може бути сигналом, що вам це зараз якраз дуже потрібно в собі пропрацювати. Дивимось далі. Для кого ще може бути актуальний такий момент? А яка вторинна вигода тримає вас у самотності? Що таке вторинна вигода? Це якісь, ну, саме вигідні якісь для вас варіанти, що ви отримаєте. От у вас немає стосунків, і це для вас чомусь добре. Ви там поставили собі галочки, що оце так класно, оце так класно, але можете цього зовсім не усвідомлювати. Ну, наприклад, мені ніхто не заважає. Я роблю, що хочу. Ну, це ж як простий такий приклад. І так, якою може бути вторинна вигода від того, що стосунків немає? Цікаво. Питаємо про те, що стосунків немає. І відлюдник – це той, хто відійшов від усіх і не хоче, ну, йому краще самому. І дев'ятка пентаклів – це теж як в мене все є, мені так гарно, мені так добре, мені ніхто не заважає, прям те, що я сказала до того. Я самодостатня, я самовпевнена, я Можу бути одна, і мені це добре. От саме те, що якась активність буде для вас важкою, для вашої оцієї самовпевненості, тобто, можливо, вам не хочеться, от ви хочете от, мати, наприклад, кохання, але ви, може, звикли вже бути самою. От відлюдник – це той, хто, ну, йому взагалі ніхто не потрібен. Ну, условно, ні. Це не означає, що він не може з людьми спілкуватися, ні. Але відлюднику добре самому. І от жінки на дев'ятки пентаклі, їй просто добре самої. І це відбувається саме тому, що ви відчуваєте якийсь ресурс навіть у цьому, коли ви сама. І ви не хочете від нього відмовлятися. Тому якась вторинна вигода, звісно, в когось є. Просто ви відчуваєте себе самодостатньою, самовпевненою, ніхто мені не заважає, ніхто мені оце тут під ногами не крутиться, не заважає, не мішає, і мені і так добре. Тому є такий момент, для когось він буде точно актуальний. Що потрібно відпустити, яку стару енергію або людину, яку я досі тримаю в своєму полі. Це теж може бути однією з причин. Ми просто, бачите, розглядаємо різні причини, і вони комусь відгукнуться. Бо в когось буде щось одне, в когось щось інше. Можливо, є людина у вашому полі, яку треба відпустити. Слушайте, ну прям показала, що, ну, я знову кажу, це ж загальний розклад, тому це може комусь конкретно відігратися. Дійсно, в вашому полі є людина, імператор це показує чоловіка, з яким у вас були дуже важкі, от диявол показує стосунки, ну, які зараз називають як аб'юз, який тримав вас як от на гачку, і я так розумію, що ви, ну це для когось, ну, для когось це буде актуально, що вам дуже важко далося розставання з ним. От по п'ятірки мечів це могли бути і скандали, і ви виясняли стосунки свої, і вам це дуже-дуже важко вдалося. Але ця людина продовжує бути в вашому полі, і вона не дає вам рухатись далі.
Ну, це для когось от прям може бути актуальним. Хтось дуже важко пережив стосунки, які в нього були, і не може цих відпустити. І тут, от як це отаке відбувається, поки ви не відпустите їх, важко буде йти на зустріч якоїсь іншої людини. Її взагалі не, вона не може з'явитися в вашому полі, воно зайняте на даний момент. Розумієте, як от з точки зору психології це таке відбувається. Ну, наступне питання. А як я зможу розкрити серце для любові? От який конкретний крок треба зробити, щоб стати на шлях внутрішньої готовності? Як я можу розкрити своє серце? Цікаво, знову вищий дьявол, таке враження, що показало якраз для тих, у кого були оце такі важкі стосунки, хто пережив оце такі прям, ну, дуже сильний, неприємний досвід мав, і дуже воно впливало на його стану, на стан емоційний, дуже сильно це впливало. От прям показала. Треба дуже-дуже поступово. Ну, тут показала прямо, ми ще зараз по точному, про що це може йти мова. Ну, написано йти, <laughs> показано йти іншим шляхом в майбутнє. Дуже сильно поступово. Зараз будемо поточнювати, що це може бути. Від них треба відходити і поступово йти іншим шляхом. А що це може бути за шлях? Таке враження, що от, а ми ж казали до того, що у нас от було, що ви тримаєте цю людину ще в полі. Ну, це зараз показала саме для того варіанту, що от перед цим був. Бо показано стосунки, закінчити і знайти щось нове. І йти, здобути собі свободу, бо карта Дурень – це ще людина, яка свободна. От здобути собі свободу. Якщо вас щось тримає ще в цих, ну, це вже може і не стосунки, але може спогади про них. Треба їх от як крапку поставити психологічно. Це може бути дуже непросто, можливо, треба навіть до психолога десь звертатися, або якщо самої не виходить. Але це дуже важливо. От показують прям, що дуже важливо поставити крапку на тому, що було. І тоді з'явиться шлях йти, верніше, є можливість йти якимось іншим шляхом, ну, тобто починати якісь нові, нові стосунки. Бо поки не завершено щось, те, що було, нове не може прийти.
Добре. А яка нова установка потрібна на зараз, щоб змінити цей сценарій? От що? Що за енергія може бути? Що відкриє новий якийсь сценарій, є новий шлях оцей, що може відкрити? Що це може бути? Вони як зациклились на цьому. <laughs> Майже ті самі карти. Завершити, піти, знову піти. На дуже активні дії, оці, що були на вас нападки, от їх завершити. А, знаєте, що ще можу тут показувати? Я зрозуміла. Для того, щоб вам нові стосунки, ну це, я так розумію, стосується тих, от у кого дуже важкі стосунки були. Треба поставити крапку на них і якийсь час побути самій. От відлюдник, побути, що він ще робить, відлюдник? Він дуже мудрий. Він осмислює, усвідомлює все, що в нього було. І треба набратися якось сил. Ану, яка ж потрібна нова установка? Ми питаємо про одне, а воно каже інше. А мені зараз кажуть, що ну, немає на зараз сил. Немає сил світити. От сонечка, немає сил світити. От для тих, хто є. Неможливо, навіть немає почви, куди цю нову установку покласти. От прям для тих, хто от питав. На майбутнє буде шанс зустріти нову людину. Но це не зараз. Ну, от прям показує сонечко світити, а сил немає. Немає. Їх спочатку треба, ці сили здобути, заспокоїтись, відректися від того, що було. Я розумію, що це зовсім непросто. Неважливо, що це було. Це може бути і те, що в самому початку нам показували, от хтось здобув самотності під час війни. Але все одно він же тримає цю людину в полі. От показали, що хтось тримає людину в полі, яку з якою були добрі стосунки. Я, до речі, не сказала, там була ще аркан цей, закохані. От зараз до мене дійшло, що це було показано для різних просто варіантів. У когось були важкі стосунки, і їх треба закінчити. А в колись були добрі стосунки, але вони закінчилися не по вашій волі. І ви цю людину тримаєте в полі. І поки ви, і тому у вас зараз немає сил, ви не можете зараз йти обирати шлях, щоб от з новою людиною якоюсь зустрічатися. Тому на майбутнє показують, от зірка – це майбутнє, зірка майбутнє. Обов'язково з'явиться якийсь дуже активний король, з яким буде, ну, дуже емоційна зустріч, дуже емоційна і приємна буде зустріч, але це буде не зараз. Тому кому це це ж, от коли робиш такий розклад, воно, я налаштувалась на якусь групу конкретних людей, і воно йде саме для них зараз. Це ж не для всіх. Для когось саме так відіграється воно. Тому, ну, от такий варіант у нас вийшов. Але люди різні, сподіваюся, дивилися. І ми зараз подивимось три варіанти, який може бути образ майбутніх стосунків, незалежно від того, є у вас сили зараз на них чи немає, нам покажуть, які можуть бути на майбутні стосунки. І що вам Всесвіт бажає на зараз стосовно кохання. Тому загадайте перший, другий чи третій варіант. І ми робимо три варіанти. Образ майбутніх стосунків. Три варіанти. Я буду докладати, якщо що. О, тут прямо дві випало. І послання від Всесвіту, який хоче вам сказати щось про ваше кохання. І так, перший варіант. Образ майбутніх стосунків. Ну, от у вас зараз образ в голові такий. Це стосунки, які у вас були раніше. У вас немає іншого образу. Ви чомусь зациклились трішки на тому, що у вас вже було. Це не означає, що вони були погані. Просто ці стосунки, мабуть, дуже... А ну, давайте прояснимо, що ці стосунки давали цій людині, яка загадала перший варіант.
Ну, вони давали, не можу сказати, що вони були прям дуже вдалими, от ті якраз, от про які ви думаєте, бо вони вимушили, якраз примусували вас від них відходити, чомусь весь час захищати свою позицію, якось хитрувати в них. І, мабуть, у вас оце, мабуть, сформувався такий образ, і ви не можете ніяк від нього піти по-іншому. Давайте подивимось, а що вам хоче сказати Всесвіт. Дивіться, карта імператриці, що ви в цих стосунках, от той образ, який ви собі намалювали, я так думаю, що вам треба від нього відійти. І відчути себе справжньою жінкою. Імператриця, вона себе любить. Вона і тіло своє любить, і любить дуже бути щедрою. Вона може взагалі, от як мати, вона приймає всіх в своє поле, дає багато, але і любить, і прикраси дуже любить, любить щось таке добре для себе робити. Вона і щедра, і приймає щедрість, і взагалі відчуває себе просто прекрасно. Тому, якщо у вас були все ж таки образ стоїть такий, як був раніше, хоча тут ви якраз так показали, вам треба від нього відійти і відчути себе справжньою жінкою. І, до речі, ще може бути такий, що треба себе побалувати чимось. Якщо ви, наприклад, раніше це робили, або, наприклад, ніколи не робили себе, наприклад, щось собі таке гарне зробити. Ну, от що відчуває ваша душа? Бо для різних людей це може бути абсолютно різне. От що ви хочете для себе, а може собі зараз не дозволяєте. От треба це зробити. І це прям вам, ну, от прям так буде від цього приємно, що треба це зробити. От такий цей послання від Всесвіту. Для другого варіанту образ майбутніх стосунків. Боже мій, да що ж це таке? Образ майбутніх стосунків, мабуть, теж показує те, що у вас було, або може показувати прям ваше провалля зараз по енергетиці. У вас немає цього образу взагалі. Дуже, дуже важко зараз щось таке собі уявити, дуже гарне. Чому такий образ?
Ну, показує, що ви не отримували в тих стосунках, що у вас були. От показує, бачите, ви, до речі, у нас там був якийсь такий варіант. Хотіли, вкладали душу, засіювали семена, хотіли, дуже багато робили, а отримували, бачите, от з усього, що посадили, отримували дуже маленьку частинку. І вам дуже хочеться від цього відійти, от смерть, кардинально це змінити, і стати прям задоволеною, мати задоволення від цих стосунків, але показує, що на зараз все одно у вас складається той образ, ви його не можете з своєї голови викинути. От той, що був, і коли було недостатньо теплоти, недостатньо підтримки, ви не відчували себе як в ресурсі в цих стосунках. Ну, от таке. Але у вас все одно є бажання від цього відійти і все ж таки стати задоволеною в них. От і показують, що вам показує Всесвіт. Треба кардинально все змінити. І зміни будуть. Будуть. Просто треба до них йти. І оцей образ, який у вас є, треба змінити на щось більш позитивне. І там показує, до речі, що у вас є така можливість. Так, третій варіант. Образ майбутніх стосунків. <laughs> А тут, ну, хоч щось гарне з трьох. Діти і сім'я. Оцей у вас такий образ майбутніх стосунків. Що ви хочете мати свій дом в плані не просто будинку, який є, а саме дом повна чаша в цьому сенсі мається на увазі, щоб там було тепло, радість, затишок, щоб була родина поруч, і щоб там були діти. Оце у вас такий образ стосунків. Ну, цей приємний образ. І що вам посилає Всесвіт? А Всесвіт вам посилає чоловіка. Дуже гарного, дуже приємного, дуже активного, дуже соціально активного, який може проявляти себе. Це може бути, ну, не будемо обмежуватись, це може бути будь-хто, але посилає чоловіка. Ну, для третього варіанту прям класний такий розв'язка <laughs> така класна. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Бажаю всім, незалежно від варіанту, щоб кожна жінка, кожен чоловік знайшов свою другу половинку, щоб всі були щасливі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.